Друзі, привіт! Сьогодні в нас друге вересня, і мені прийшла ідея з вами поділитися своїм власним досвідом, як я почав застосовувати відновлення, саме відновлення водного балансу в організмі, оту ванну, яку я практикую, да, то, що я закидував сторіси, холодна вода і так далі. Ем, дивіться, дуже класний інструмент. Я реально для себе лапаю дуже багато інсайтів і відчуття, як відновлюється мій організм, моя центральна нервова система і взагалі водний баланс в організмі. Я почав застосовувати, значить, практику раз в тиждень. Я, в залежності від холодної води, тим холодніша вода, тим краще вона впливає на відновлення і краще засвоїться в організмі. І, до речі, так само, коли ти випиваєш достатньо кількості води, я практикую це навіть на даному етапі, я спеціально проводжу аналіз, коли я не п'ю воду, що я відчуваю, про що я думаю, які в мене емоції і так далі. І коли я, наприклад, дуже довго не знаходжуся у воді, просто там, чи в басейні, чи в ванні і так далі. Тобто, коли ви бігаєте, рухаєтеся, у вас відбувається активний спосіб життя, з вашого організму виходить вода. Виходить вода через піт, через органи. <laughs> Виходить з вашого організму вода, яка вивільняється з організму, і організм обезвожується. Відповідно, ви дуже сильно істощаєтесь, також думки, якийсь певний стрес, емоції, також це саме впливає на організм і вивільняється швидше ваша вода. Коли ви стресуєте, у вас потовиділення набагато швидше, серцебиття, відповідно, пришвидшення вивільнення води з вашого організму. Тому я практикую таку штуку, як обов'язково дотримуюся водного балансу, притримуюсь приблизно три з половиною літри води чистої я випиваю в день. Дивіться, обов'язково притримуйтесь такого правила, щоб пити воду рівномірно, поступово, не в великих кількостях, але часто. Наприклад, кожну годину там по двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Після сніданку, там за, за півгодини до сніданку, за хвилин двадцять можете пити теж. Там так само до прийому їжі, не до сніданку конкретно, а до прийому їжі. Знаходіть для себе зручний час, комфортний і, відповідно, просто не пропускайте. Не так, щоб було це, наприклад, півтора літри рано, півтора літри вечором. Поступово протягом дня випивайте нормальну кількість води, тому що ви рухаєтесь, ходите, навіть дихаєте, і з вашого організму виходить вода. І таким чином у вас погіршується стан, як і ментальний, коли у вас обезвоження, у вас починається така дратівливість, можливо, рівень тривожності появляється, і такий, ну, відчувається, що нема заспокоєння, центральна нервова система повноцінно не відновлюється. Тому е, реально я це практикував, коли в мене був організм обезвожений, я це все відчував. І коли я випивав воду, як в мене вирівнявся рівень думок, і мій просто організм починав засвоїти, центральна нервова система засвоювати і постачати воду в органи, в м'язи, в тіло, в центральну нервову систему, те, що є самим найважливішим, тому що вони зв'язані і з нейронами, і з нашою гормональною системою. І, відповідно, це теж впливає напряму на наш стан.
Додатково е, ванна. Дивіться, ванну я практикую в залежності від холодної води, е, ну, мінімум двадцять хвилин. Якщо, наприклад, в мене шістнадцять-сімнадцять градусів е, вода, я набираю, просто можу давати ще лід. Да, ну, вода зараз тут в мене, ну, хоча і літо вже близько йде до осені, але вона все рівно прохолодна. Набираю воду, вона в мене зараз градусником я вимірюю сімнадцять градусів. Просто холодна вода. Тобто це навіть не кімнатної температури. Кімнатна температура – це двадцять два приблизно. Починав я з кімнатної температури, коли я набирав воду і е, проходила там приблизно десять годин, да, наприклад, вечором я набрав і до ранку вода настоювалася просто в ванні кімнатної температури. Душ не працює, тому що він якби працює короткостроково м- стимуляцією. Кон- контрастний душ холодний – це круто, але це стимуляція. А для того, щоб вода засвоїлась в організм і в центральну нервову систему, треба в ній знаходитися. Це чи басейн, чи ванна, чи, не знаю, будь-яке інше джерело, якщо це навіть якийсь е, проруб там зимою, чи е, просто там озеро, чи річка, ну, в цілому, от так, ось в такому форматі. Воно буде навіть краще впливати, тому що на природі воно ще буде краще засвоюватися. От коли ти лягаєш в ванну, от реально тобі треба перебороти цей свій внутрішній е, стан, страх, да, який впливає на фізичне тіло. Тобто ти маєш внутрішній стержень свій налаштувати, ти залазиш в холодну воду, ну, бо тебе бодрить, звісно, що бодрить, вода, ну, не тепла, да? І відповідно тут тобі треба якби взяти себе в руки, залізти в воду, видихнути і все. І тоді перечекати оцей стан, навіть коли ви почнете чуть замерзати, вам все рівно треба, моментами будуть етапи засвоєння води, вам треба чуть-чуть якби чекати цей момент, щоб він вас наповнював. Буде там десь ставати холодніше, ви так знову приймаєте, видихаєте, видихаєте і настоюєте, настоюєте, настоюєте так до часу, скільки приблизно це потрібно. Да? Дивіться, температура води двадцять вісім градусів, така як звичайно в басейні, двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. Одної години достатньо. Якщо температура води двадцять два градуси, достатньо буде тридцять-сорок хвилин. Якщо, так як у моєму випадку, я ставлю вже шістнадцять-сімнадцять градусів, у цьому випадку я вже лежу двадцять хвилин. Тим холодніше, якщо це, наприклад, десять градусів, там вже й десять хвилин буде достатньо, да? Е, відповідно, тим холодніше, тим краще, краще засвоїться, краще відновлює. Краще поступає в центральну нервову систему вода, в сухожилля, в зв'язки, е, відповідно, бодрить центральну нервову систему. І що самим є найважливішим? Найважливішим? Дуже класно чистить психологічне тіло. Ти прям відчуваєш, що твої думки всі спаряються, якісь там негативи, страхи, там якісь у тебе свої, можливо, твердження сформовані за дуже довгий період життя.
Ти вивільняєшся, у тебе чиститься розум повністю, і ти з ясністю, свідомістю можеш ставити перед собою нові цілі, масштаби, ти бачиш зовсім інший рівень, ну і відповідно чистишся. Чистишся як і фізично, так і ментально. Тому дуже крута практика, я е, всім рекомендую, як мінімум, е, додати до свого тренувального процесу для того, щоб відновлювати центральну нервову систему. Ну і пити воду протягом дня також е, приблизно там тридцять п'ять мілілітрів на кілограм ваги. Для дівчат я завжди рекомендую це півтора-дві літри. Для чоловіків, е, для чоловіків мінімум е, дві з половиною-три. Вот. Сам випиваю три-три з половиною в середньому, тому е, впливає дуже сильно на вашу розумову діяльність і на вашу фізичну. В принципі, ось такий, якби на даному етапі зараз досвід злапав. Практикуйте, пробуйте. Я думаю, що якщо будуть якісь питання, задавайте, зможу дати якісь рекомендації. В цілому, крута штука, наповнює. Ви знаєте, що я навіть звернув увагу на те, що під час тренувального процесу набагато краще відбувається памп. Твої м'язи, коли наповнені водою, набагато краще памп, набагато краще відчуття. Ти прям відчуваєш, що з тебе краще виходить піт, краще працює обмін речовин. Да, відповідно, обмін речовин – це всі вітаміни, мінерали всосуються в кров, ну і відповідно в м'язи, в клітини, і відбувається набагато швидше відновлення навіть під час тренувального процесу. Ну, одним словом, це дуже класний інструмент. Тому пробуйте, практикуйте. Я думаю, що це буде тільки корисно. Якщо вам холодно, можете стартанути з двадцяти восьми градусів, так як у звичайному басейні просто плавати собі е, годину часу, і ви дуже класно будете наповнюватися і відновлюватися. Якщо ви вже дійшли до такого етапу, що вам хочеться нового рівня, от я потім сидів двадцять два градуси сорок хвилин, і зараз я сиджу в шістнадцять-сімнадцять градусів тридцять, двадцять хвилин. Відповідно, дуже класні результати, зміни як і в психіці, так і в відновленні. Покращується сон, покращується апетит, ти стаєш спокійнішим. Ну, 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 якби дуже багато плюсів і, і оцей реально інструмент застосовуйте. Тому дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, буду радий почитати <laughs> і будемо рухатись разом. Всіх обняв, навалюємо.